Пам'ятників діячам ОУН-УПА в Івано-Франківську побільшає. Принаймні на це сподіваються громадські активісти. Націоналістичні організації міста написали листа міськраді, у якому просять опрацювати можливість встановити постамент головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Його пропонують розмістити ось тут, на перетині вулиць Незалежності та Січових Стрільців. Меморіальний камінь хочуть закласти вже 30 червня. Саме тоді відзначатимуть 110-ту річницю з дня народження провідника Української повстанської армії.
Там є такі дві смирічки, такі, знаєте, так, можливо, там не надто гарне, не надто просторо, але там достатньо показово, тому що вулиця достатньо прострілюється і так далі, і це буде, вважаємо, достатньо.
Втім, в мерії вже мають сумніви щодо цього місця. Мовляв, якщо збирати віче, то багато людей там не вмістяться.
Місце як ніби не дуже вдале, бо якщо прохідна частина пішохідна, будуть позаду пам'ятника йти, а якщо зібрати громадськість на в'їзді, тобто там нема де людей розташувати.
Можливість встановлення пам'ятника на розі Незалежності і Січових Стрільців наразі мають опрацювати в департаменті архітектури. Також активісти просять владу допомогти встановити й інший постамент на честь провідника ОУН Андрія Мельника. Цю ідею виношують вже 2 роки. Майже всі бюрократичні процедури вже погоджені. Залишилося лише виготовити скульптуру, а на це потрібні гроші.
Повірте, це дуже потрібно в нашому місті, повірте, це єдине місто в Україні, в світі, де є можливість створити монументи Бандері, Коновальцю і Мельнику. Це є символ єднання, це не просто так, це є досить показова річ.
Листи з проханням профінансувати пам'ятник Мельнику громадські організації надсилали міськраді ще в січні. Там запевнили, що питання передали на розгляд бюджетної комісії. Втім, результату поки не було жодного. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.